На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Комунальники розпочали чистити від снігу автошляхи, де і як у місті працюватимуть мобільні пункти обігріву. Кременчуцькі футболісти розгромили одеситів 13-3. Далі про все детально. До теми комунальної. Перші снігопади як індикатор готовності комунальних служб до складних погодних умов. Забезпечувати нормальне функціонування роботи міського господарства готові, звітують кременчуцькі комунальники. Працівники КТП 1628 вже перейшли на цілодобовий режим роботи. Упродовж сьогоднішнього дня кілька бригад і більше десятка одиниць техніки чистили від снігу автошляхи. Як спрацювали, бачила Олександра Демиденко.
Від початку снігопадів Валентин, як і інші водії, працює з подовженим робочим днем. За кожним працівником КТП 1628 закріплено відповідну ділянку, яку необхідно утримувати у чистоті.
За каждой машиной закреплен свой участок, по участкам каждой машины, улицы, и посыпаем. Каждый свой участок. По 11 часов отработал, все, смена пришла, поменяла.
Розчистка автошляхів міста від снігу і забезпечення нормального функціонування автотранспорту наразі першочергове завдання для міських комунальників.
В настоящее время у нас стоит задача, чтобы обеспечить бесперебойную работу транспорта в городе. Основная задача — посыпать основные улицы, которые движется транспорт, городской транспорт, прилегающие улицы. А также надо, если при большом снегопаде, обеспечить, расширить проезжую часть и убрать от снега.
Піско- та солерозприскувачі – основні механізми у боротьбі зі снігом та ожеледицею. Сьогодні на кременчуцьких дорогах таких чергує 11. Ще кілька кразів з відвалами у комунальників в запасі на випадок масштабних снігопадів. Працюють у всіх районах міста. Комунальники зазначають, забезпечені всім необхідним для якісної очистки доріг.
Начали с центральных улиц города, там, где движется общественный транспорт, и потом, согласно своего маршрута, каждый водитель выезжает и посыпает улицы города. Соли у нас находится 590 тонн на сегодняшний день, соляно-песчаной смеси 870 и песка 1200 тонн. То есть на данное время нам достаточно, чтобы организовать уборку города.
Де у Кременчуці будуть розміщені та як працюватимуть мобільні пункти обігріву? Саме це питання докладно обговорювали сьогодні у міськвиконкомі. На засіданні комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій побувала наш кореспондент Ірина Скрипачова.
Сьогодні на засіданні комісії соціального захисту безпритульних під головуванням заступника міського голови Віктора Калашника обговорювали питання створення у місті пунктів для обігріву. Через брак бюджетних коштів стаціонарного, як минулого року, не буде. Всього за переліком їх 10. Палатку ставитимуть біля залізничного вокзалу.
Чотири пункти обігріву – це приймальне відділення наших чотирьох міських лікарнів, першої лікарні, другої Третьої і центральна районна лікарня по проспекту Полтавському, три державних пожежних рятувальних частини: номер 5 вулиця Петровського, номер 6 вулиця Набережна Лейтенанта Дніпрова, номер 22 це по 60 років Жовтня напроти Троїцького ринка. І воєнізована пожежна частина номер 15, вулиця Московська, вона знаходиться на території ПАТ ХК «АвтоКрАЗ».
Директор департаменту праці та соціального захисту населення Катерина Громова повідомила, що гроші на харчування є, допомагають благодійники. Наразі наповнюють банк одягу. Існує проблема із взуттям.
В прошлому році було, що із взуттям проблеми, і в цьому році теж. А верхній одяг забезпечені повністю, і штани теплі, і цим буде. Ми зверталися вже і до наших благодійників, з якими ми працюємо, ті магазини, які продають взуття, яке було вжитку, секонд-хенд, щоб нам в цьому році надали допомогу. Поки що зворотнього зв'язку немає, над цим будемо працювати.
У міських лікарнях вже підготовлено 17 соціальних ліжок. Вже завтра рятувальники облаштовуватимуть пункт обігріву біля залізничного вокзалу. Єдина проблема, яку озвучив головний рятувальник міста Сергій Геращенко – потрібне міліцейське чергування.
2 года горят палатки, люди. Мы готовы принять того милиционера, хоть одного человека прямо с нашими сотрудниками в Кунге будет, там Кунг будет обогреваться, то есть будет, ну давайте с работниками, чтобы постоянно один человек дежурил.
Минулого сезону у місті обігріли 525 чоловік. З переохолодженням до лікарень звернулося 24 особи, 236 під час ожеледиці. На завтра оголошено штормове попередження та зниження температури повітря вночі до мінус 10 градусів.
В Автозаводському районі Кременчука сьогодні приступили до останнього цього року грейдерування та підсипки ґрунтових вулиць. Першою, де виконали роботи, стала вулиця Плеханова у Великій Кохнівці. Тетяна Андрієва знає більше.
В Автозаводському районі Кременчука налічується не багато і не мало, а всього 236 вулиць, провулків і тупиків без асфальтового покриття. 84 вулиці від загальної кількості на сьогоднішній день потребують невідкладної допомоги, підсипки і грейдерування. Всі ці вулиці і вулички в своїй більшості зосереджені у приватному секторі. Саме там проживає третина населення Автозаводського району, яке потерпає від бездоріжжя. Хоча грейдерування ґрунтових доріг та їх підсипка виконується в районі двічі, а то й тричі на рік. Це залежить від завантаженості автотранспортом та погодних умов.
Для того, щоб виконати грейдерування, підсипку, на сьогоднішній день потрібно 1 мільйон 295 тисяч гривень. А оскільки ця робота проводиться і весною, і влітку, і ми навіть сьогодні, використовуючи те, що з міського бюджету виділено 50 тисяч гривень, ми плануємо продовжити цю роботу, незважаючи на те, що Що вже, на принципі, наступає зима, але ми сьогодні по той інформації, яку надає дорожньо-ремонтно-будівельне управління, цю роботу сьогодні можна виконувати. І ми будемо виконувати сьогодні, весною і в подальшому.
Сьогодні грейдерування і підсипку було виконано впродовж всієї вулиці Плеханова. Ця вулиця з'єднує два райони – Молодіжний і Велику Кохнівку, від зупинки Радянської армії до проспекту Полтавського. Працівникам шляхоремонтно-будівельного управління знадобилося три крази гранвідсіву, щоб засипати і зрівняти всі ями на дорозі.
Ну, в общем-то, нормально. Давно пора. Потому что вот этот участок дороги, ну, очень неважный. Постоянно залито, вот особенно вот там пока большая лужа. Сейчас, надеюсь, обойдется. Каждый раз, особенно женщины на каблучках, очень трудно проходит этот участок. Теперь им будет гораздо удобнее.
Здесь? Ой, очень довольна.
Да, или.
Вы знаете, если бы еще было освещение, было бы еще лучше, потому что страшновато вечером идти. Я часто хожу на почту, и вы знаете, тут я практически пробегаю после 6.
Так, ага.
Поэтому, а так вот, конечно, здесь дорогу, если вы сделаете, будет еще лучше. А вы хотите асфальтом?
Ну, со временем пока.
Со временем будет замечательно, замечательно.
А пока надо, чтобы выровнять, чтобы вам не страшно было, чтобы бегать было быстрее.
Да, замечательно. Спасибо вам большое. Мы довольны, как работает мэр, вот честно.
Да? Спасибо.
И озеленение, и клумбы, есть на что посмотреть, конечно, очень мы довольны.
Спасибо большое городской раде за то, что проводят ремонты не только на центральных улицах, а еще на маленьких. Это очень приятно, потому что такого давно я в нашем городе не видел, даже в своем тут районе.
По грязи ходить или нормальной дорогой? Это ж намного лучше. <laughs> Здесь всегда бывает, ходишь, когда дожди, постоянно <clears throat> бывают ямы, вода кругом. Частный сектор, они тоже должны жить.
На сьогоднішній день ми маємо заяви від людей, маємо заявки від депутатів районної міської ради. І ця робота знаходиться під контролем особисто міського голови Олега Мейдановича Бабаєва. Тому ми розписали перелік вулиць, тупиків і переулки, які не мають покриття, для того, щоб поетапно виконувати цю роботу.
40 ліцеїстів, першокурсників Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою, отримали учбову зброю. Урочиста подія відбулася у День Збройних сил України. Юнаки, які вирішили стати військовослужбовцями, відтепер можуть по праву називати себе захисниками вітчизни.
Ліцеїст Домашов!
Я!
Для отримання зброї до мене.
Слухаюсь! Товариш капітан, ліцеїст Домашов для отримання зброї за вашим наказом прибув.
Вручається вам автомат Калашникова, боевой не заряженный. За номером ВЧ 7901.
Товариш капітан, ліцеїст Домашов, автомат Калашникова, бойовий не заряджений за номером ІЧ 7901 отримав.
Максим Домашов не випадково вступив до Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. По-перше, батьки Максима військовослужбовці. По-друге, хлопець завжди мріяв стати дисциплінованим, дотримуватися порядку. А ще військова форма, зброя – це красиво, надійно і відповідально.
Ніколи не сумніватися в собі, завжди йти до кінця та бути впевненим.
Разом з Максимом учбову зброю отримали ще 39 ліцеїстів. Відтепер вони стали на крок ближчими до своєї мети – погонів офіцерів української армії. В ліцеї хлопці мають можливість розвинути в собі вольові якості, психологічну стійкість, фізично загартуватися, стати справжніми чоловіками, захисниками вітчизни.
Отримання зброї та в такий святковий день, День Збройних сил України, це урочиста подія. Це подія, яка залишиться в їхній пам'яті на все життя, особливо для тих дітей, котрі присвятять своє життя службі Збройним силам, службі в МВД, прикордонних військах.
Найкращих ліцеїстів за зразкову поведінку, успіхи у навчанні та військово-фізичній підготовці нагородили подяками та присвоїли позачергові військові звання. А для батьків та гостей урочистостей винуватці свята підготували концерт.
У Кременчуцькій загальноосвітній школі номер 20 пройшов благодійний ярмарок. Тривав він 2 дні поспіль у рамках акції «Святий Миколай дітям». Продавали солодощі, власноруч виготовлені школярами та їх батьками. У результаті зібрали чималу суму. Гроші підуть на подарунки для дітей із соціальних закладів. З ярмарковими подробицями Ніна Карпенко.
Шкільного коридорного простору явно замало для такого масового благодійного ярмарку. Сьогодні в якості ярмаркуючих учні середніх та старших класів. Вчора успішно ярмаркували початківці. Зібрали 1370 гривень. Директор 20-ї школи Володимир Никифоренко з задоволенням констатує неабиякий цьогорічний розмах акції «Святий Миколай дітям» серед шкільної спільноти.
І я дуже радий, що все проходить, розумієте, з такою радістю, з таким ентузіазмом, що розуміють, що це для них непрохідний день, і вони розуміють, для чого вони сьогодні тут і для чого вони це роблять. Це дуже важливо. Ці заходи будуть проходити аж до 19 грудня, до свята Святого Миколая. Я думаю, всім дітям, які беруть у цьому участь, теж Святий Миколай віддячить за таку активну участь в свій час.
Своїми прагненнями подарувати святковий новорічний настрій обездоленим дітям школярі заразили не лише педагогів, але й батьків.
Ми і самі готували, і пакували, і нам мами дуже допомагали, ми їм вдячні.
Торгівля йде добре. Щоб більше допомогти дітям, ми хочемо зібрати якнайбільше грошей.
Правду кажучи, очі розбігалися у покупців від того солодкого розмаїття презентабельних і духмяних смаковиків. На додачу звичні для дітей напої та навіть свіжо вичавлений фреш. Тож від бажаючих посмакувати, як то кажуть, не було відбою.
Ми Ярмарку для того, щоб допомогти дітям-сиротам.
В цьому році у нас дуже вдала ярмарка. Ми вирішили приготувати декілька видів кексів та різні пироги з яблуками. Торгівля поки йде успішно, ми хочемо продати все, щоб дітям назбирали грошей.
Мы думали, где-то гривен 200, чтобы это насобирать.
Символічна ярмаркова ялинка слугувала своєрідним табло, яке інформувало про конкурентну спроможність продукції представників різних класів. Про те, що шкільний офіс Святого Миколая цього року працює дуже добре, свідчить і значна кількість іграшок, зібраних для соціально вразливих дітей милосердними школярами.
Ми беремо участь, щоб допомогти дітям, які знаходяться у дитячому будинку. Ми здаємо одежу, канцтовари, іграшки для них.
У нас, как вы видите, много игрушек уже собрано. Я очень благодарна всем классам, которые принимали участие, так как каждый класс внес небольшой вклад, а есть и классы, которые большой вклад принесли в развитие нашей акции, которую мы проводим в школе.
Загалом близько 42 офісів Святого Миколая функціонує нині в навчальних закладах Кременчука.
До 12 грудня можуть школярі та студенти приєднатися до роботи цих офісів, а 12 грудня всі подарунки будуть зібрані в центральному офісі Святого Миколая в приміщенні молодіжного парламенту Кременчука.
Центральний офіс Святого Миколая радо зустріне і небайдужих дорослих кременчужан, які в змозі подарувати омріяну іграшку хоча б одній дитині.
І про спорт. Кременчуцький футбольний клуб «Лукас» продовжує приємно дивувати своїх уболівальників стабільно результативною грою і яскравими перемогами. На домашньому майданчику у суботу лукасівці розгромили МФК «Одеса» 13-3. Поєдинок бачив Дмитро Демиденко.
Гості, мініфутбольний клуб «Одеса», в останніх трьох поєдинках здобули три перемоги. Тому граючий тренер Лукаса Валентин Цвелих налаштовував футболістів на серйозний двобій. А виявилося, що одесити не готові на рівних боротися з кременчужанами. Вже з перших хвилин зустрічі наші земляки кинулися на штурм воріт Павла Цибенка. Дуже швидко така навала принесла результат. Спочатку Максим Кулька, а потім і Валентин Цвелих довели рахунок до 3-0 на користь господарів. Йшла шоста хвилина матчу. До перерви гравці Лукаса забезпечили собі надкомфортний запас м'ячів. Відпочивати команди пішли за рахунку 9-2 на користь кременчужан. Одесити намагалися врятувати гру за допомогою залучення п'ятого польового гравця, але їхні атаки від цього гострішими та небезпечнішими не стали. Більше того, господарі наповну використали оголені тили гостей і двічі забили. У підсумку ж 13-3 на користь підопічних Валентина Цвелиха. Ця перемога, безумовно, додала впевненості кременчужанам, а для суперників стала приводом для роздумів. Лукас таким чином зміцнив своє становище одноосібного лідера зони «Центр» першої ліги. Завдання на найближчий час – обіграти на виїзді одного з аутсайдерів розіграшу – київський «Київ НПУ», а потім з гарним настроєм вирушити у Луцьк на кубкову гру.
І коротко про погоду на завтра. Вівторок, 10 грудня, обіцяє бути похмурим і морозним. Зранку та вдень дрібний сніг, температура повітря вдень мінус 3-6, ближче до вечора мороз посилиться до мінус 13. На сьогодні це вся інформація з Кременчука. Стежте за новинами міського життя разом із нами і діліться власною інформацією. Телефон редакції на екрані. Усім вдалого тижня, сил, віри і оптимізму. Бережіть себе. Побачимося завтра о 21:30 на Лтаві.